Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що разом ми дійдемо до вершини знань. Сьогодні ми поговоримо про біологію як систему наук про живу природу і з'ясуємо її значення в житті людини. Система від давньогрецького – сполучене, ціле, з'єднання – це множина взаємопов'язаних елементів, що утворюють єдине ціле. Біологія – наука про живі організми, їх будову, функції та взаємодію в природі. Життя на Землі дуже різноманітне, тож сформувалося багато галузей біологічної науки, що вивчають різноманітні біологічні об'єкти з різних боків. Так, об'єктом вивчення біологічної галузі ботаніки є рослини, мікології – гриби, цитології – клітини. Крім того, деякі галузі біології мають свій предмет вивчення. Анатомія вивчає будову організмів. І це може бути анатомія рослин, анатомія тварин чи анатомія людини. Фізіологія вивчає процеси життєдіяльності, екологія – взаємозв'язки організмів. Наприклад, гренландська акула, тривалість життя якої понад чотириста п'ятдесят років, передусім є об'єктом вивчення зоології. Водночас поведінку цих тварин досліджує етологія, взаємодію з іншими організмами в морських екосистемах – екологія. А фізіологи вивчають особливості акули, що сприяє її довгожительству. Галузь біології, яка вивчає дуже маленькі організми, називають мікробіологією. Але дрібні організми часто відрізняються один від одного, тому їх відносять до різних груп. Серед них є бактерії, а амеби та інфузорії – це тварини, мікроскопічні гриби та водорості. Люди здавна поділяють живі організми на групи. Це було зручно з практичного погляду. Наприклад, можна було ділити їх на їстівні та неїстівні, або безпечні та небезпечні для людини. Тобі вже відомі основні царства організмів. Це тварини, рослини, гриби, бактерії, віруси. У сучасній науці організми поділяють на групи відповідно до їхніх родинних зв'язків. Цим займається окремий розділ біології – систематика. Засновником систематики організмів є шведський натураліст Карл Лінней. Основні завдання систематики – розподіл живих істот на групи, найменування та опис цих груп і побудова системи органічного світу.
Такі групи називають систематичними групами або таксонами. Вони мають кілька рівнів. Таксони нижчого рівня об'єднують у таксони вищого рівня, відповідно до ступеня родинних зв'язків. Не забули? Таксон – це група живих істот. Розвиток сучасного суспільства неможливо уявити без розвитку технологій. Багато сучасних технологій у своїй основі містять біологічні процеси. Вони застосовуються в різних галузях – від медицини до виробництва нових матеріалів, від сільського господарства до відновлення зруйнованих екосистем. Отже, біологія – це система наук, яка вивчає різноманітність організмів і взаємодію їх із навколишнім середовищем. Біологічні знання використовуються в різноманітних сферах діяльності людини – медицині, сільському господарстві, охороні природи та різних галузях промисловості. Бажаю успіху на біологічній ниві!